Добрий день, вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Представляємо вашій увазі окремо стояче приміщення. На даний момент використовується як магазин, є банкетний зал, можна використовувати як кафе, можна використовувати як представництво фірми, як склад, тобто варіантів велика кількість. Територія приміщення ось так іде. Приміщення площею 320 квадратів, знаходиться на земельній ділянці 5 сотих, тобто йде отак, туди, в самий кінець. Позаду є також додаткове приміщення. Те приміщення додаткове я покажу вам в кінці відео після огляду цього приміщення. Придається зі всім обладнанням, можливо, навіть із товаром придбати його. Це є вхід, по суті, тут цей вхід можна використовувати перший поверх окремо, другий поверх окремо, тут окремо закривається. От такий магазин. Ось це магазин з товаром. Тут є таке міні-кафе. Є також, бачите, окремий вхід на вулицю. Це можна взагалі використовувати як окреме приміщення, по суті, як окремий магазин з іншим товаром. Я зараз вам покажу на першому поверсі підсобні приміщення плюс котельню. Ось, будь ласка, тут є підсобне приміщення. Воно має досить таки велике, глибоке і має додатково інший ще вхід. Тут є санвузол. Все досить в доброму стані, користуються ним акуратно і тому подібне. Котел новий на дровах. Тут є електричний бойлер. Всі насоси, все на виду, тобто в разі потреби можна все обслужити. Тут є задній вихід сюди в приміщення, це для того, щоб брати дрова. Це є дровітня окремо і це як склад для магазину можна використовувати. Це також є прохід туди, в той зал, і можна сюди заходити, виходити. Тобто варіантів багато і концепцій займатися бізнесом в цьому приміщенні є велика кількість.
Це є той вхід, котрий я вам показував зліва. І ми піднімаємося по сходах на другий поверх. На другому поверсі попередньо використовувалися як кафе, ресторан з банкетним залом. Там також там є окремо і кухня є, ось так воно виглядає, це приміщення. Ось так. З того, що я бачу, то потрібно просто перефарбувати. Тобто підлога нормальна, сходи також нормальні. Десь підфарбувати, підшпаклювати. Ось це приміщення. Ну, дуже воно таке автентичне. Бачите, як воно виглядає. Ось так. Є меблі усі дубові. Тобто можна використовувати. Є барна стійка. І отак. Така була концепція цього приміщення. Кондиціонери, колонки, електрика. Тобто все є. Ми вийдемо назад цим самим входом з вами. Справа тут є невеличкий кабінет. Далі прямо тут є кімната, по суті, в ній можна і проживати при потребі. Тобто така велика кімната, чи там відпочинку, чи проживання у випадку того, якщо ви займаєтеся тут бізнесом, або просто ще один банкетний зал, невеличкий, такий більш приватний. Високі стелі, кондиціонери. Це якщо ми йдемо далі прямо. Вліво це вхід в той самий банкетний зал. Для того, щоб звідси тут є кухня і щоб легко був доступ до банкетного залу. Кухня. Є зона тут така варильна зона. Ну і тут є санвузол на другому поверсі. Все досить збережене, не побито, не потрощене, тобто акуратно використовувалось і в дуже такому збереженому стані. Тільки от потрібно перефарбувати і можна використовувати. Призначень маса, можна і для приватної фірми якесь представництво фірми, і торгівля.
І умовно цей бізнес провадити далі з продуктами. І можна кафе відкривати. То варіантів багато. Багато. Я ще покажу вам, оцей є вхід, оцей, що поруч, я казав, що там є дві великі кімнати, може бути окремий вхід, можна здавати його в оренду або чимось іншим займатися. А оце є та додаткова будівля, котра належить цьому приміщенню. Це є дровітня, це є задній вхід в приміщення, тобто магазин, задній позаду магазин, а це використовується для магазину такий як більш масштабний склад. Тут ще є літній майданчик на території. Це задній двір. Ну, відповідно, можна і на другий поверх піднятися, це аварійний вихід, а можна його використовувати, заходити на другий поверх, це буде по цьому довгому коридору, а це є вікна кухні і санвузла. Якщо вас би зацікавила інформація, звертайтеся, будь ласка, з радістю вам допоможемо, підкажемо і можемо провести перемовини і огляд. Дякую за увагу. До побачення. Тут ще, до речі, є асфальтована дорога. От сюди йде, тут сюди йде, сюди заїзд є асфальтований, такий підсипаний шутровий, і туди йде. Тобто це приміщення, воно знаходиться, по суті, на роздоріжжі двох доріг. Тобто одна дорога йде, там є роздоріжжя тих доріг. Роздоріжжя, одна асфальтована пішла сюди, а друга шутрова пішла сюди. А тут є їхнє з'єднання, і це є великий майданчик для дітей, тобто, що тут, ну, досить людно буває. Це просто зараз я знімаю відео зранку, і тому ще немає так людей. Дякую вам за увагу, до побачення.